Давай для тебе найбільше твій заказ.
Блін, да я вже, розумієш, давно так не працював, щоб там найбільший заказ колись був там.
От який був за всю історію.
Ну, за всю історію у мене був найбільший заказ, це драйвер на вісімсот доларів. Тобто я цілий день людину возив, по тарифу там це було там доларів триста чи чотириста. Опять же, ми ж розуміємо, курс був вісім. Тобто триста чи чотириста і ще, ну, зверху мені навалили чаюхи. От в ітогі це в історії найбільше, що я заробляв.
Окей, а зараз водій, який приходить на автомобіль, йому падає таке замовлення, як ділити будете?
п'ятдесят на п'ятдесят так і будемо ділити. Чаюха, я при чому до чаюхи? Якщо людині дали...
Тобто ти собі забереш сто п'ятдесят по факту, як за роботу, а людина там зверху все.
Є, є замовлення, він порахував, дивись, людина бере пасажира по замовленню, їде з пункту А в пункт Б за тисячу гривень.
Так. Так.
Все, це тариф а, по цьому. Якщо там а, людина дала йому три або чотири тисячі гривень, це його гроші, я тут при чому. Тобто ми чаюху не ділимо, чаюха — це наших партнерів. У нас найкращі умови, ти працюєш на ліцензованих автомобілях, отримуєш п'ятдесят відсотків від каси. Ми компенсуємо паливо, щоденно оплата твого доходу. Лояльний графік роботи, можеш працювати один день, тиждень, цілий тиждень, як тобі зручно. Але якщо ти працюєш один на автомобілі, виконуєш план, план кілометражу, ти отримуєш п'ятдесят відсотків і повна компенсація палива за рахунок нашої компанії. Це найкращі умови в Україні, таких умов немає ніде. А, якщо вам цікаво, в шапці профіля є номер телефону.